Вітаю всіх. Далі питання піднімаємо. Наші видали новину, що Росія, типу, схильна до дипломатичного вирішення війни. Беру колоду ж дипломатичних відносин. Цю. І так. РФ вже схильна до дипломатичного вирішення війни. Випадає три карти. Так. А тепер дивіться. Схильна. Ще й як. Не просто так тот хрен приїхав на розмови. Роздуми пішли на цю тему. Що далі? Юридичне, ось воно вирішення. Зупинка. Пауза. Далі не докладаю. Ось вона пауза. Зрозуміли, до чого ми йдемо? До цієї паузи. Ми йдемо по лінії фронту. Добре, це відбудеться. Вони згодні це зробити до кінця року. Вони згодні це зробити до кінця року. Так. Карта Ієрофант, влада. Згодні території, тиск, боротьба до останнього на фронті і домовленості. До домовленості до останнього буде боротьба. Майте на увазі. Зупинка фронту буде в момент конкретних домовленостей, серйозних, щодо зупинки по лінії фронту. До цього буде постійний наступ, боротьба, активність. Ось так. Ну що ж, хай буде так.